Бурому ведмежаті Цзюньцзюню всього одинадцять місяців, але воно вже зірка шанхайського зоопарку й інтернет-сенсація в Китаї. До публіки виходить через день і щоразу стає центром уваги.
就 是因为一直 在 媒体上，然 后看 到就是君君 的小熊的介绍嘛，然后就是就 上来看一看，然后看实际看到是真的蛮。
Я бачила Цзюньцзюня в ЗМІ, тому вирішила, що варто прийти й подивитися. Він і справді дуже кумедний. Він кудлатий і непосидючий. Він мені подобається.
Цзюньцзюнь – перше дитинча у своєї мами й тата. З перших днів про нього дбали доглядачі. Він виявився грайливим і товариським. Доглядача спочатку приголомшив потік шанувальників, але потім він звик.
У Цзюньцзюня довга шерсть, тому він такий кудлатий.
然后呢，也 是因为君君就 是它的毛发比较长，然后一然后长的 话就是 显得 比较潦草，然 后就可能就 会很多人就会 非常非常喜欢它这个 造型。
Багатьом це дуже подобається. Думаю, річ ще й тому, що він відрізняється від інших тварин. Це ведмежа надзвичайно жваве й активне. Воно може гратися у вольєрі цілий день, привертаючи загальну увагу.
然后 再加上我猜测 的可能就是因为它。
Нині Цзюньцзюнь – метр у загривку, важить тридцять п'ять кілограмів. Його годують м'ясом і яблуками з медом.
就是因为小 视 频 里面他那种萌 萌的感觉，然 后现场来看了，觉得他 就觉得他很讨人喜欢，很而且做是很逗很逗 很逗对的，可爱就是可爱，可爱的不能再 可爱。
Відеоролики з ним у соцмережах дуже кумедні. Я прийшла подивитися наживо і побачила, що він милий. Він грається дуже кумедно. Це весело, дуже смішно, дуже милий, настільки, що милішого й бути не може.
Улюблене заняття Цзюньцзюня – грати у квача. Спочатку він біжить за доглядачем, а потім навпаки. Але ведмежа завжди піддається, щоб його могли наздогнати.